Дорогі мельничани, дорогі сестрички воїна Юрія, дорогі стрияни, дорогі благородні воїни, сьогодні промовляє Ямельницька Афродіта, радіостанція Української повстанської армії, де в колисці оцього Юрія був штаб Української повстанської армії. 15 лютого 1948 року облава була в селі. Знищили цвіт. Подібно, як зараз я дивлюся на ці могили, цвіт нашої нації. І вночі ці хлопці були захоронені біля церкви в Ямельниці. Моє дитинство пройшло в невіданні, бо корчами ця могила заросла, і тільки зв'язкова Юлія, яка повернулася з Сибіру, крадькома пробиралася крізь терня і світила там свічку. Прийшов 1988-89 рік. Юрію було 8 років тоді. Він бачив, як його батько Олексій, стрик Ізидор Гнатів, відомий мегафон не тільки в Стрию, але в цілій Галичині і далеко поза нею. І брат Дмитро Гнатів. Пішли цю могилу відкрили, тобто почистили, хрест встановили. І вперше з Стрия привезли греко-католицького священика, який відслужив панахиду. Дитина Юрій це бачив, вбирав му ця губка у своє серце. Хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Як добре, що смерті не боюся я. Юрій сьогодні промовляє, моїми устами промовляє від імені Василя Стуса. Як добре, що смерті не боюся я.
І щоб не вмерла, вона не вмре, ненька Україна. Тому добровольці, той, хто хоче йти за мною, каже Ісус. Що це означає хрест? Хрест – це служіння. Ми служимо в подружжі одне одному. Ми служимо вам, дорогі діти. Ми служимо, коли наступає ця година. Ми це ярмо Христове. Ми не вибирали, де народитись і коли. Ми не вибирали батьківщину, колиску. Ми взяли це ярмо Христове, своє громадянство, національну приналежність. І коли наступила ця хвилина, як ми сьогодні гордимося, дорогі Гнатєви, Івана і Варвари Гнатєвих, сьогодні онуки, правнуки, добровільно на протязі тижня цьому лютому, лютому, цій проклятій війні. Дозвольте, я поділюся пережиттям, коли мій син прийшов і сказав: «Я йду на війну». Вперше в житті я проковтнув язик. Я не міг сказати синові так. Я не міг сказати ні. Бо він є син. Не тільки фізіологія батька-матері, він є син цієї землі. І коли ми з вами, так як сьогодні, бачимо клянчачих людей, бачимо вас, дорога молоде наша, я завжди складаю іспит сумління і кличу вас, дорога скорботна громадо, складімо сьогодні іспит сумління, биємося в груди, бо чому наші сини, наші доні пішли на війну? Як будувати рідну хату? Слава Божий, митрополит Андрей буремні роки писав до нас. Так ось рідна хата має три складові. Це є земля, Богом благословенна.
Це нарід, немов би стіни цієї хати, що є покрівлею, дахом влада. Та, на жаль, ця покрівля гнила, дірява. Ось чому я складаю іспит сумління. 33 роки святкуватимемо незалежності новітньої нашої рідної хати. Та кого ми приводили до влади? Як ми голосували? Чи не маємо за що битися в груди? Чи не пригадуємо загадкова смерть Вадима Гетьмана, загибель В'ячеслава Чорновола, безголове тіло Гонгадзе не могли похоронити? І чомусь ми були сліпі. Мені дитина в школі, коли ми говорили, а що таке совість? Школяр каже: "Отче, це як хом'ячок, або спить, або гризе". Зле, як гризе, а ще гірше, як спить совість. Ось чому маємо скласти іспит сумління. Я не знаю, як каятись перед отими воїнами. Здебільшого вони не носили червоного галстука піонерського. Вони не носили комсомольського значка, тим паче партійного квитка. Чому їхня сьогодні така молодість? А знаєте чому? Я син народу, що вгору йде, каже Каменяр. Не в долину йде народ, народ йде вгору. Я вслухаюся в червону калину. Чи підіймемо, дорога громадо, цю калину? Чи розвеселимо ту неньку Україну? Від кого це залежить? Від мене і від тебе, брате, сестри. Ця коляда наша ямельницька має дуже гарні слова. Подивись, Ісусе, з високого неба, поверни нам Україну, бо нам її треба. Дозвольте, я перефразую. Ісусе, подивись з високого неба, врятуй нам Україну, бо нам її треба.
Слава Україні!
Героям слава!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!